А от би мені не на 500 баксів дров, а от менше. Там, от в мене пенсія 3 тисячі, а в мене там грошей нема. А як я зиму переживу? А як, бо дрова мають ціну, логістику, дуже багато моментів, і за чого вони такі, ну, зараз не дуже дешеві. Є альтернатива, будь ласка, ось. Дубові обрізки. Той самий дуб, тільки з нього зробили дошки, а те, що не йде в дошки, то йде вам по обалдительній ціні. Просто. Показую все, нема що скривати. Вон, дивіться, десь грубше, десь тоньше, десь якась реєчка навіть гарна попаде така, в плані ціла реєчка. Отакі пачки, беріть. Рівне, Рівненський район, привеземо. Доставка є самоскидиком гарним нашим. Є вон такі во реєчки, раз собі. Ну, блін, чого не взяти? Якщо вдома є якась циркулярка чи якісь там є чим порізати, візьми, де все чітко. І не треба там платити. В одній пачці приблизно 3,5 складометра, там плюс-мінус. Десь трошки більше є, десь трошки менше, ну але зараз можемо привезти дві пачки, і буде вам альтернатива палива, бляха, просто я балдю називається. DrovokolRivne, номер телефону в шапці профілю, обрізки є, і ці всі будуть для моїх клієнтів. Пишемо, дзвонимо, привеземо.